Дозвольте розпочати свою промову з тексту Біблії, який, я думаю, кожен християнин принаймні раз на тиждень в особистому житті або ж в церкві згадує його своїми устами. Записано це в Матвія, 6 розділ, 11 вірш. «Хліба нашого насущного дай нам сьогодні». Найбільш популярне і найбільш поширене тлумачення цього тексту говорить про те, що саме тут євангелист говорить про фізичне наше перебування на землі, наші фізичні потреби. І Ісус про це зазначає, що просіть хліба, і це буде вам дано. Однак решту тлумачень, не ті, що говорять про фізичний такий вимір, вони не відкидають і духовного. Тобто просіть і духовного хлібу, і це буде вам дано. Давайте пригадаємо з вами історію, коли Ісус перебував у пустелі, як до нього підійшов ворог, щоб його спокусити і, так би мовити, змусити Христа впасти. Так? І ось що запропонував диявол. Він каже так: візьми, перетвори це каміння на хліби. На що Ісус, зауважте, не сказав: о, їжа це погано, хліб це там погано, краще споживайте ось ті й ті продукти. Ні, він просто дещо зазначив. Не хлібом єдиним житиме людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. У цей спосіб Ісус хоче донести нам одну істину. Якщо ви маєте на своїх столах перше, друге і третє, то знайте, що існує ще четверте, і це є Слово Боже. І як не парадоксально, але Слово Боже, таке духовна пожива, вона актуальна не тільки духовно, вона актуальна і для фізичного життя. І хтось дуже-дуже гарно зазначив, що кожна книга Біблії, кожен розділ і навіть окремий вірш у своїм фінальному значенні стосується Ісуса Христа. Чому? Тому що Ісус Христос, дивіться, що про себе сказав. Ісус же сказав їм: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Іншими словами, Ісус назвав себе тим хлібом життям. Він сказав, що я є ним, я є те слово, яке ви потребуєте кожного дня. Не просто хліб фізичний, але й мене ви потребуєте. І вся Біблія про нього говорить. І дивіться, що я хочу для нас усіх промовити. Якщо Христос вирішив наше фізичне життя, верніше наше вічне життя, так? То тим більше Він може вирішити і наше фізичне життя. Якщо Він вирішив нашу вічну долю, то тим більше Він може вирішити цю фізичну долю нашого перебування тут на землі. Через це нам треба читати Біблію, бо в ній ми знаходимо практичні поради для фізичного життя. Ми знаходимо духовні поради, які впливають на наш настрій, які впливають на наш характер, на наші сім'ї, на наші роботи. І це відображається в фізичному вимірі, так? Отож, рухаємося далі в нашому вірші. Хліба нашого насущного. Я не даремно вживаю це слово «насущний», оскільки в більшості українських перекладах саме воно вживається. Однак, мабуть, найбільш доречний переклад цього слова – це є щоденний, хліба нашого щоденного. І кажуть, що в оригіналі це слово є оригінальним. Воно вживається лише раз, давайте скажемо навіть два. Чому раз я сказав? Тому що другий раз воно вживається в ідентичній ситуації, це в історії Луки, де теж згадується молитва Ісуса Христа, який вчив своїх апостолів, як правильно спілкуватися з Господом. Що ж це таке за унікальне слово? І як його краще так, знаєте, перекласти з оригіналу, так? Колись точилися дискусії щодо нього. Зокрема, один із філософів, філологів середньовіччя Ориген, він вважав, що це слово було видумано Матвієм, тому нам достеменно невідомо, що ж то воно означає. Однак пізніше було знайдено шматок папірусу з цим словом. І ось де, дивіться, вживалося це слово. Воно стосувалося покупки продуктів, яке склала для себе одна жінка, і вона пішла на ринок, щоб придбати. І ось якраз напроти одного із продуктів вживалося це слово щоденне, насущне, що означало так в сукупності, так, що саме цей продукт, саме сьогодні я його потребую. Іншими словами, дивіться, яка гарна така картина вимальовується, що нам потрібна Біблія, нам потрібно Слово Боже саме сьогодні. Це є цей свіжо спечений хліб саме на сьогодні. Завтра це вже буде, так би мовити, тверда їжа, так? На вчора його ще немає, саме на сьогодні. Біблія на кожен, на кожен, на кожен день має свіжо спечений хліб для тебе. На твої думки, на твої переживання, хвилювання. Біблія має свіжо спечений хліб прямо сьогодні. І через це Писання нас закликає: просіть, щоб дано вам було б сьогодні хліба нашого щоденного. Давайте я спробую підкреслити цю думку. Ось зануримося з вами деякі факти про Біблію. Дивіться, Біблію писали протягом 1600 років, понад 40 авторів з різних суспільних прошарків і професій. От хто були авторами. Лука був лікар, Амос був пастух, Ісус Навин був воїн, Матвій був митар, політики Мойсей, Даниїл, Неємія, рибалка Петро, єврейський такий вчитель, Савл, так, рабин, і царі Давид, Соломон. Автори Біблії писали цю книгу в різних місцях, на території трьох континентів, за різних обставин. І ось яке питання назріває, що я хочу вам поставити. Скажіть, будь ласка, чи всі однаково писали свої книги в однаковому стилі, з однаковими словами, з однаковою структурою розділів, які були пізніше поділені?
І ви відповісте, що ні, в кожного був свій особливий стиль. Знаєте, що це означає? Що Бог просто використовував досвід цих людей, Бог використовував їхні знання, давав своє натхнення, Духом Святим працював з ними, і вони писали крізь призму свого власного досвіду, знань і вмінь, і здібностей, які вони мали. Знаєте, що це означає для кожного з нас? Що Бог хоче так само працювати з нами крізь наш досвід, крізь наші переживання. Він хоче давати свіжо спечений хліб для кожного з нас. І, друзі, остання думка. Остання думка, як нам читати Біблію? Як нам читати Біблію? Мабуть, тут найбільш доречним буде книга, дуже популярна, бестселер, особливо зараз в Україні, та й не тільки, за кордоном теж, книга під назвою «Атомні звички» Джеймса Кліра, де він виділяє кілька речей, як зробити якусь річ, якусь звичку справді корисною, справді актуальною, справді повторюваною звичкою. І ось що він зазначає. Кілька уроків. Я виділив три з них, які дуже гарно підходять до читання Біблії. Перше, зробіть це простим. Можливо, варто розпочати з одного розділу в день. Один розділ – це не так-то багато. Так? Можливо, для когось це дуже багато. Спробуйте розпочати з 10 віршів. Просто їх прочитайте, осмислюйте, роздумуйте, тому що Писання зазначає, не просто нам варто читати, але і роздумати. Блажена людина, яка роздумує, так? Прочитали і роздумуємо над цим. Тому зробіть це простим. Не треба стартувати з 10, з 20 розділів. Якщо у вас є сили, бажання і час, будь ласка, може цілу книгу Біблії прочитувати кожного дня. Друга річ, зробіть це привабливим. Для когось, можливо, це вже коли не хочеться спати, для когось це, можливо, тоді, коли є якась чашка кави, чашка чаю поруч. Для когось це коли ти усамітнюєшся десь наодинці в кімнаті, гарна атмосфера, і тоді ти можеш більше зосередитися. Кажуть психологи, що кожен з нас має якусь таку годину продуктивну протягом дня. Спробуйте зрозуміти, коли це у вас. Може, це у вас з 9 до 10 ранку, а можливо, в когось це з 11 до 12 ночі, хто зна, так, як хто живе. Ну і третя думка. Зробіть це очевидним. Нехай Біблія, вона не буде просто десь в шафі, нехай Біблія не буде просто як якийсь екземпляр, який десь стоїть далеко в якійсь потаємній кімнаті. Нехай Біблія буде очевидною. У вас на столі в вітальні, у вас на столі в спальній кімнаті. І навіть, уявіть собі, у мого друга вона розміщена на кухні. На кухні є Біблія, і кожного разу, коли ти входиш, ти її помічаєш і розумієш, що тобі варто її прочитати. Ну і на завершення, друзі, на завершення, я вже казав, що це буде кінець, але таке маленька порада для вас. Дивіться, як завершується це прохання. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні. Знаєте, що це означає?
Хліб, так як Ісус Христос, Слово Боже, щоденне, щодня є свіжоспечене, думка, відкриття від Господа для нас. Але є момент «дай нам сьогодні». Від нас, друзі, залежить налаштувати весь процес, так? Знайти час, відкрити Біблію, зробити це простим, зробити це привабливим, зробити це очевидним. Але далі є ще один момент. Попросити: Господи, дай нам сьогодні, відкрий нам це своїм Святим Духом. І мені дуже подобається одна цитата, яку я виокремив в книзі про проповідь. Дивіться, що автор каже. Різниця між поганою та хорошою проповіддю полягає головним чином у відповідальності проповідника. Різниця між доброю та чудовою проповіддю полягає головним чином у дії Святого Духа. Іншими словами, погана проповідь і добра проповідь – це залежить від проповідника, так? Ну ось добра проповідь і велична проповідь – це вже момент, коли вступає Дух Святий. І так само з читанням Біблії. Можна відкрити, можна читати, але є момент, коли ти просиш: Боже, дай мені, от дай зрозуміти, дай відкриття, дай от. І Бог відкриває, так? І тоді це слово, воно як оживає для кожного з нас. Тому хліба нашого щоденного дай нам сьогодні. Читаємо Біблію. Благословінь вам.